Друзі, всім привіт! Ви гляньте, хто до мене приїхав. Це що означає, я буду і сіяти сімечку.
<laughs> Привіт, друзі. Ну що, добрався вже й до Стаса, так що.
Уговорив, коротше, він мене.
Да, говорив, да. Що, будемо екшени знімати далі. Стас таки рішився посіяти соняшник наш.
Соняшника в мене не було років 17.
О, та тут перспективи врожайності будуть кошики такі, в наклонну не лізтимуть.
Запхаємо, аби були кошики.
<laughs> Да.
Саме головне, щоб не такі, як у Льоні, а то все фігня.
<laughs> Ну да.
Так, що в нас два?
Так, у нас буде два гібрида Пегас і Грут євролайтингові. Так що будемо показувати, все знімати. Ну і кукурузка ще буде пізніше. Ну і, друзі, що, запускаємо ж так само промокод Стас Ковальчук для підписників Стаса. От, хто бажає теж спробувати посіяти, скидка мінус 15% на посівний матеріал соняшника. Так що телефонуйте на гарячу лінію або, ну, безпосередньо до Стаса і замовляйте. От, вам невеличкий, та як невеличкий, нормальний бонус, так виходить.
Та ну як посівмата, ну, хто буде багато брати, то воно це.
Ну да. Ну і акція ж. Купляєте, сканіруєте QR-код, реєструєтесь на сайті. Далі вписуєте, не показуй свій код.
<laughs> Та не розберуть.
<laughs> Да. Код реєструєте на цій синій етикетці. Синю етикеточку цю зберігаємо, щоб ніде не ділася, бо будете представляти, що ви брали. От як доказ.
Я так поняв, можна виграти квадроцикл.
Да, значить, кожного місяця, ми перший понеділок місяця ми розіграємо MacBook, розіграємо сертифікати грошові від Епіцентра, рюкзак. От, і в кінці вже акції, в червні місяці, квадроцикл такий. О, да.
Та оце комусь повезе. І крепко.
Як хто виграє тут з області, прижену я з Полтави.
<laughs> Своїм ходом. <laughs>
Поки до Деренчу.
Да, коротше, для мене це дуже страшно. Ніколи я не сіяв сімочку. Ну нічого, я думаю, що справимося з цим ділом.
Ну, саме основне вовремя все зробити. Вчасно внести гербіциди, і буде все нормально. Так що страшного нема нічого. Це на даний момент саме найприбутковіша культура в Україні, як не крути.
Попробуємо. У мене обично кукуруза і соя. Соняшника не було вже дуже давно, так що.
Ну, на дзвінках про консультації, так що там, да.
Та ну да. Всі етапи пройдемо, це таке діло. Попробуємо.
Так, щас тобі розказав приблизно, ще за зиму в тебе в голові щось відкладеться, а весною на зв'язку. Будеш телефонувати, я на посів приїду, далі будемо спілкуватися.
Та взагалі не питання.
Так що на посів приїду, знімемо кіно.
З табличками?
Да, ну, якщо потрібно, з таблички зробимо.
Та ну, в принципі, поле прямо біля траси Київ-Харків.
О, так, ну, з табличками це поставимо. Щоб люди дивилися, що
Взагалі буде, щоб.
І робили якісь виводи для себе, чи брати, чи ні.
Получилось. Ну да.
<laughs>
Ну, 100%. Ну, я ж всім кажу, що я скільки вже 8 років працюю ЄВРОСЕМ, я 9 років сію. Перед тим, як перейти сюди працювати.
Ну, я не просто так заказав це насіння, то що, ну, коротше, хороші люди посовітували, сказали, брать і тільки брать. Дуже хороша натура. Соняшник на виході важкий.
Ну, і олія хороша.
І олія хороша.
Ну. Є там деякі гібриди, що там олія так у базі.
Ну, у мене ж саме круті, да, гібриди?
Ну, Пегас і Грут із Євролайтнінга, да, це самі найкрутіші, самі найврожайніші, найпосухостійкіші і з олією, з натурою питань яких ніколи не було.
Почув, Тьома? Мотаєш на ус? Будем сіяти же.
Та він уже на квадрик настроївся, да?
<laughs> Каже, вже йому не інтересно, у нього вже два було, вже продали два штуки.
<laughs> Братуха. А вже <laughs> понятно.
Він вже на підбайку їздить, да, син?
О, молодець. Молодець. Так що, друзі, за промокодом Стас Ковальчук мінус 15% замовляйте. От, і отримаєте якісне посівне насіння.
А з лютого місяця, ти кажеш, буде кукурузка ще, да?
Да, кукурузка, да, ще поки що, мабуть, я не знаю, чи змолотили, чи ні. Чесно, я туди ще не касаюсь, бо наше основне це соняшник. Ми от по цьому, да. А кукуруза це вже так, як у нас паровозом. От у нас там два гібрида, Аміго Дієго, 240 300, 320 ФАО, так що.
Ну, да, ну, я думаю, більш цікаво буде 320 ФАО.
Да, 320, да. Ну, ми посіємо два гібрида для порівняння. І той, і той. От, вже ж як
Ну, та буде.
експериментувати, так показувати. Ну, 320 набагато ярче, я тут питань яких немає по врожаю.
Ну, давай. Та й понятно. Так, ну що, а ми вигружаємо мішечки.
Реєструємо код.
Реєструємо код, хто ще не вирішив.
Бо вже ж у понеділок наступний вже понеділок вже розіграш буде. За цей місяць.
Поняв, значить будемо реєструвати.
Ну.
Хто ще не оприділився, який посівмат будуть брати, то, в принципі, як варіант, дуже чудове насіння. Попробую я в цьому році соняшник, звісно. Будемо все підряд, коротше, сіяти. Що заробляє гроші, те й сіятимем, да?
<laughs> Та правильно. А що ж зробиш?
Так, ну що, каву ми з'їздили, попили, на поле з'їздили.
Ну.
Короче, вже навіть примітили, де таблички будуть стояти. <laughs>
Все буде по красоті.
Да, надіємося, що все буде по красоті. Холодно, капець на вулиці стало. Вітер. Зима, коротше, скоро. Ну, а на цьому відос будемо завершувати.
Так, друзі, на зв'язку.
Надалі відоси з компанією ЄВРОСЕМ у нас, я думаю, будуть все чаще і чаще.
Буде в них кукурузка, будемо знімати, як приїде кукурузка.
Да. Ну, а потім все по класиці.
Якось так.
Посів, вегетація, цвітіння, уборка, ну і результати, олійність, натура. Так що все будемо показувати, як воно є. От. А вам буде кіно цікаво подивитися. Так що.
Хто не зробив свій вибір, думайте і робіть. А вам гарного перегляду. Всім пока-пока.
Пока.